Пан Володислав був на дільниці вже о восьмій ранку. На вибори ходить принципово. Вважає, що вони принесуть реальні зміни.
Ті люди, які зараз йдуть на вибори, підтримують наше село. І ми думаємо, що, можливо, що-небудь у нашому селі зміниться. Самі знаєте, що зараз ситуація досить, досить складна на даний момент, тому що з тим перебратством у, у Верховній Раді і так далі, це досить, досить важко що-небудь предсказати. І надіємося, що що-небудь зміниться на краще.
Мешканці Невицького кажуть, що кандидати на місцевих виборах недостатньо інформували їх про свою діяльність. Дехто підходив на дільницю, ще не знаючи, за кого голосувати. Загалом селяни по-різному ставляться до місцевих виборів. Хтось переконаний у їх дієвості, дехто ні.
Здається, що як було, так і буде.
Очікую, не знаю, що очікувати. Надіюся, що научить щось.
Я чекаю кращого в житті. Чекаємо, щоб ситуація змінилася в нас у селі.
Вибори пройдуть, а час покаже. Думаю, все буде добре.
Представники виборчої комісії запевняють, що вибори пройшли спокійно. Для тих, хто не зміг за станом здоров'я прийти на дільницю, вибори приїхали прямо додому.
У нас зараз вісімнадцять чоловік, з них ті, що не в змозі пересуватися. Після третьої години буде виїжджати члени комісії, троє членів комісії з міліцією і по домам поїдемо машина.
Загалом явка в селі є значною. В Невицькому проголосувало більше сімдесяти відсотків виборців.